Ми в Парижі! Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоди на одне місце.
Ми в Парижі!
Я цей outfit спеціально приберегла для Парижу. Можливо, я не виглядаю як парижанка, але хоча б не виглядаю як безхатько. Сьогодні я знову пішла гуляти без Ані, тому що вона збирається дуже довго, а я хочу за сьогодні побачити весь Париж.
On y va là?
Бути парижаном і зранку сидіти на такому шикарному стільчику посеред офігенного люксембурзького парку.
Offrez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Offrez-moi une limousine, j'en ferai quoi?
Ось вона, та сама суперпопулярна палка.
Offrez-moi du personnel, j'en
І де, блядь, Леді Баг і Суперкіт? Я думала, що вони живуть на Ейфелевій вежі.
ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est
Я реально зараз буду плакати. Так хотіла потрапити на верх Тріумфальної арки. Вона є безкоштовною для студентів до двадцяти шести років. Якщо в тебе є картка айсік, думала, вона в мене є, я її показую, а як виявилося, вона в мене вже просрочена. Аня, бо їй нема вісімнадцяти років, пішла туди наверх.
А я сиджу і реву.
Лувр, в який я так сильно хотіла потрапити, я теж не потраплю. Тут дощ почався, така жахлива погода, а в мене навіть парасольки немає. Я себе просто відчуваю мокрою крисою. Дві години йде дощ, дві години я під ним іду. Да, прикольно виходить. У мене все мокре, я мокра, мені жарко. Боже, добре, що не холодно. Ми переїжджаємо. Ми зараз дуже хочемо проїхати безкоштовно. Тут, типу, є механізм, але я боюсь, щоб нам не паяли штраф. Ми все ж таки заплатили, як нормальні люди, Аня пройшла. У нас переїзд. Юху!
Good night.